Генеральний секретар ФІФА Жером Вальке у російському місті Самара заявив, що Міжнародна федерація футболу відкладе початок розгляду заявок на право прийняти фінал чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року через звинувачення у корупції при визначенні господарів чемпіонатів вісімнадцятого і двадцять другого років. Водночас, за словами, та за його словами, усі плани щодо проведення чемпіонату дві тисячі вісімнадцятого року у Росії залишаються у силі. Юридичних підстав позбавляти Росію та Катар права проведення чемпіонатів немає, наполягає керівництво ФІФА. Поки що немає, заявили в інтерв'ю «Голосу Америки» експерти, які стежать за цією справою. З подробицями далі Руслан Петричка.
Міністерство юстиції США висунуло обвинувачення у рекеті та відмиванні грошей чотирнадцятьом особам. Прокурори кажуть, чиновники ФІФА брали мільйонні хабарі. Колишній прокурор США Джон Мелком пояснює, Сполучені Штати мають усі повноваження розслідувати цю справу і не починали б її, якби не мали достатньо доказів.
The, the U S financial system is a hub uh, for a lot of transactions that take place around the world.
Фінансова система США є центром для фінансових операцій з цілого світу.
And so either uh, monies were deposited into the United States, or certainly money flowed through the United States.
Гроші або потрапляють на рахунки у США, або проходять транзитом через американські банки. Обвинувачення полягає у тому, що були створені компанії-прокладки, які робили і приймали платежі у цій справі, тобто фактично відмивали гроші через фінансову систему США.
The allegations are that there were shell companies set up and nominees uh, to uh, make these payments and accept these payments. So a lot of money was being...
Країни, у тому числі США, які чесно змагаються за маркетингові контракти ФІФА, програють через корупцію, каже Мелком. Це також привернуло увагу американського правосуддя.
Some of the companies that have already pled guilty to corrupting the system, depriving victims uh, of money that rightfully belonged to them and not into the pockets of corrupt officials, were U S-based.
Представники деяких закордонних компаній вже зізнались, що величезні кошти осідали у кишенях корумпованих чиновників, а у програші лишалися американські компанії.
В окремому розслідуванні правоохоронці вивчають, чи були порушення при визначенні господарів проведення наступних чемпіонатів світу. США програли Катару боротьбу за чемпіонат дві тисячі двадцять другого року. Це особливо обурило американських функціонерів, і вони звернулися до еф бе ер.
There was already information that people had at the time that people were buying votes, uh, that this, uh, the, the, the former head of soccer in, in Qatar, uh, Bin Hammam, was doing some politicking and some greasing of palms for, for several years.
І раніше були повідомлення, що голоси купуються, що колишній керівник Федерації футболу Катару Мохамед бін Хаман протягом років займався певними домовленостями та давав хабарі. Були ознаки, що ниточки у цій схемі ведуть аж до Зеппа Блаттера.
Uh, there were already indications.
Президенту ФІФА ще не висунули обвинувачення, але це може бути лише питання часу, переконана професор права Емі Тенлі. Вона пояснює, як працюють американські правоохоронці, коли розслідують корупційні справи такого масштабу.
What will likely happen is that the lower level defendants will start pleading guilty early on.
Незабаром ми, мабуть, побачимо, як обвинувачені нижчого рівня почнуть визнавати свою провину.
Цим обвинуваченим, каже професор Тенлі, прокурори запропонують угоду – легше покарання в обмін на свідчення проти чиновників на верхівці піраміди. Федеральні прокурори у США отримують такі свідчення у понад дев'яноста п'яти відсотках справ, каже професор. У справі проти ФІФА уже шість осіб погодилися на співпрацю зі слідством. І це лише початок.
As part
Their plea agreements, they're all going to cooperate with the government, provide information, which will allow the government to go up the chain.
Умовою їхньої угоди з прокурором буде обіцянка співпрацювати зі слідством, давати інформацію, що дозволить дістатися до самої верхівки. Ви бачите, як уряд складає разом усі аспекти цієї справи, аби запевнити, що з часом він зможе висунути обвинувачення головним організаторам схеми.
You can see how the government put together all of the aspects of the case and really had it set up in a way.
Семеро обвинувачених перебувають під арештом у Швейцарії. Американські прокурори навряд чи будуть укладати з ними домовленості до їхньої екстрадиції до США, каже колишній федеральний прокурор у корупційних справах Джейкоб Френкель.
The U S government has charged this case carefully.
А цей процес може тривати довго.
If they choose to fight extradition, that process can take anywhere from six months to even as much as two to two and a half years.
Якщо вони опротестують екстрадицію, цей процес може розтягнутися від шести місяців до двох з половиною років.
Однак Френкель погоджується з професором Тенлі. Шанси, що екстрадицію удасться здійснити, великі.
I do believe that the U S government has charged this case carefully to minimize the risk of whether it be Swiss law and exemptions under Swiss law or exemptions under the laws of any other country.
Я думаю, уряд США уважно підготував цю справу, аби мінімізувати ризик, що підозрювані скористаються швейцарським законодавством чи законами інших країн і ускладнять екстрадицію.
Кінцевою метою у цій справі, кажуть американські експерти, є притягнути верхівку ФІФА, включаючи Зепа Блаттера, до відповідальності за корупційні махінації. Якщо у процесі розслідування стануть відомі факти зловживань під час визначень господарів наступних чемпіонатів світу, ці факти стануть юридичними підставами для можливого позбавлення Росії та Катару прав проведення чемпіонатів світу з футболу дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі двадцять другого років. Руслан.